Отже, наступний наш спікер, теж двадцять хвилин, нагадую, є діагностика стерильної, ні, перепрошую, результати оцінки сайтів тестування на ВІЛ із застосуванням інструменту S P I R R T. Тетяна Єлагіна, зав клініко-діагностичної лабораторії Київського міського центру профілактики боротьби зі СНІДом. Будь ласка, прошу, пані Тетяно.
Доброго дня, шановні колеги. По-перше, хочу всім подякувати за увагу, за те, що ви ще маєте сили дочекатися. Ем, вже я розумію, що всі втомилися, тому я так коротко, буквально телеграфним текстом. Е, чому я завідую лабораторією Київського міського центру профілактики і боротьби зі СНІДом з п'ятнадцятого року. Е, і чому зараз я хотіла би з вами поговорити про цю тему? Ну, можливо, ви знаєте, можливо, не дуже. Україна взяла на себе досить амбітні цілі, цілі в плані подолання епідемії ВІЛ-інфекції СНІДу дев'яносто дев'яносто дев'яносто. Зараз ця планка піднімається дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять, тому послуги з тестування на ВІЛ розширюються і охоплюються більше і більше закладів, які раніше не, а, не були дотичні до цього питання. Але наразі зараз по всім регіонам України це розширення відбувається дуже швидко. Це один момент. Другий момент – те, що в багатьох регіонах України зараз дуже широко впроваджується тестування на визначення вірусних гепатитів, вірусного гепатиту С і вірусного гепатиту Б за допомогою швидких також тестів. І ці питання оцінювання якості цих досліджень, вони будуть пов'язані обов'язково. Програма, в якій я приймаю участь з дві тисячі дев'ятнадцятого, по-моєму, року, вона розширюється і буде, якщо ще не торкнулася ваших лабораторій, то торкнеться обов'язково. Я хочу просто ознайомити вас з нашими результатами, ті, що ми отримали, я була в команді національної команді експертів, які проводили оцінювання сайтів тестування на ВІЛ. І хочу ознайомити вас з результатами для того, щоб ви просто не боялися, не лякалися, для того, щоб в будь-якому разі в кожному регіоні України працюють регіональні координатори, які відвідують сайти, які проводять моніторингові візити, оцінювані візити, які організовують програму зовнішнього оцінювання якості стосовно тестування на ВІЛ. І щоб ви просто не боялися, розуміли, що тут нічого страшного немає, це взагалі, ну, така історія досить нескладна і, ну, як з моєї <laughs> точки зору, досить цікава. Так, тепер Як мені тут? Ага, ой, чекайте. Вже перед... А, значить, а, ціллю нашої роботи в першу чергу було, на самому початку було здійснити базову оцінку сайтів тестування на ВІЛ. Тобто подивитися, на якому етапі ми зараз знаходимося, що ми маємо, як тестуємо, а, які помилки, які прогалини є в тестуванні. І а, на основі оцінки цих невідповідностей, прогалин або помилок надати керівникам закладів, надати працівникам цих закладів рекомендації з приводу усунення цих помилок. Я вам хочу сказати, що чим ширше розповсюджується тестування на ВІЛ і вірусні гепатити за допомогою швидких тестів, тим більше помилок ми виявляємо. І це нормальний процес, абсолютно нормальний. Ми в Києві це, це почали робити з шістнадцятого року і стикнулися з тим, що а, ну, для того, щоб щось якось вимагати якусь якість досліджень, перше треба навчити людей правильно це робити. І це процес, який ніколи не закінчується. Люди змінюються, змінюється склад а, сайтів. Я маю на увазі сайти, це не тільки кабінети довіри або кабінети сімейного лікаря. Дуже часто тестування на ВІЛ в закладах, лікувальних установах проводиться в лабораторіях, тому це теж, виходить, сайт тестування на ВІЛ. І цей процес весь час проходить, і, ну, це, знаєте, нескінченний <laughs> труд, але його обов'язково треба робити. За практично трошки більше, ніж за рік, було оцінено п'ятсот сорок сім сайтів по Україні. З них було оцінено п'ятдесят чотири сайта в вісьми областях була оцінена команда національних експертів, в яку я входила також, і регіональними координаторами було оцінено чотириста дев'яносто три сайти. Ну, тут ви бачите розклад по областям, ну і місто Кривий Ріг виділено окремо, як і місто Київ, тому що там просто багато сайтів також. Що стосовно сайтів, оцінювалися сайти різні, сайти на основі Це Пе Ем Ес Де, тобто первинної ланки надання медичної допомоги, протитуберкульозні диспансери та лікарні, також ви знаєте, що вони дуже активно тестують на ВІЛ. СНІД-центри або ті заклади, які колись називалися СНІД-центрами, бо зараз в багатьох регіонах вони переназвані в інші, або переформатовані, або реформовані. Ну, але в будь-якому разі це заклади, які раніше називалися СНІД-центрами, лікарні спеціалізованої допомоги і кабінети довіри. Група з оцінки складалася з двох, получається, таких складових. Це команда національного, експертів національного рівня, обов'язково представник донора, та команда експертів регіонального рівня. На сьогоднішній день команда експертів національного рівня вже не працює, експерти регіонального рівня досягли високого рівня, і вони тепер формують команду оцінювання сайтів по областям свого складу, і в кожну область їде, як правило, два-три експерта з інших областей для того, щоб проводити таку оцінку. Для того, щоб проводити оцінку, використовувалися звичайні методи, які використовуються будь-якими аудиторами, хоча це і не є аудит як такий, це, ну, більше моніторинговий візит або візит підтримки. Ну, обов'язково перегляд документів та записів, пряме спостереження, відкриті запитання і спостереження за процесом тестування. Інколи навіть доводилося, якщо не було пацієнтів, які погоджувалися на тестування, доводилося казати, ну давайте мене протестуємо. Мене вже тільки де не тестували, і як не тестували, пальців не вистачало. Контрольний список, про який йдеться мова, S P I R R T, він складається з восьми розділів. Тут приведено сім розділів, восьмий розділ стосується тільки тих сайтів, які задіяні в програмі діагностики раннього інфікування. А так, взагалі, використовується сім розділів. Кожен цей розділ а, це е, оцінюється певну кількість балів. Відповіді на питання, які входять в ці розділи, можуть бути так, ні або частково. Максимальна кількість балів за кожний розділ різна, але ви бачите, що всі ці розділи, вони основані на стандарті. На розділах стандарта. Стандарт для сайтів тестування на ВІЛ використовується не наш звичайний п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять, а двадцять два вісімсот сімдесят, бо це м, сайти наближення послуг до пацієнта. Але такі самі розділи є в нашому стандарті. Навчання та сертифікація персоналу, приміщення, безпека, преаналітичний етап, аналітичний, постаналітичний і зовнішнє оцінювання якості. В кінці цього, після заповнення цього опитувальника, він автоматично рахує загальну кількість балів і в залежності від кількості балів виставляється рівень підготовленості того чи іншого сайта від нуля до чотирьох. Ну, ви бачите, що нуль – це потребує поліпшення у всіх областях і негайного виправлення положення, і до четвертого рівня, коли фактично сайт відповідає встановленим критеріям для сертифікації. Стосовно нашого досвіду, найбільша кількість сайтів, тих, що були оцінені за цей рік, майже триста сайтів, це був другий рівень. Ну і нульовий рівень показало двадцять дев'ять сайтів, а четвертий найвищий рівень показало одинадцять сайтів. Мінімальний рівень шістнадцять і чотири відсотки був на двох сайтах, один з них в Дніпропетровській області знаходиться, другий – Київський. А максимальний рівень Миколаївська область дев'яносто вісім і чотири відсотка.
А, також за цей рік ми встигли повторно перевірити ще двадцять п'ять сайтів. Це дуже цікаво, коли повторно перевіряється сайт, і можна порівняти, також цей опитувальник дає можливість порівняти першу і повторну оцінку, виявити місця і розділи, в яких відбулось покращення, або в, або в тих, яких погіршилась ситуація, виявити причини і надати відповідні рекомендації. двадцять один сайт із тих, що були перевірені вдруге, ну, де відбувалися візити, скажімо так, показали покращення ситуації. Той же рівень показало три сайти, і один сайт показав погіршення. Ну, там були певні причини, скажімо так, незалежні від самого сайту, від працівників сайту, там були причини, ну, адміністративні, скажімо, назвемо їх так. Тобто, все-таки більша кількість сайтів показує покращення до другого візиту. Які слабкі сторони, узагальнено, які слабкі сторони виявлені були на всіх практично сайтах, які надають послуги з тестування на ВІЛ? Ну, по-перше, стосовно дотримання вимог нормативно-правових актів, в першу чергу це сімсот дев'яносто четвертого наказу МОЗ, дотримується не у повній мірі та повноті. Тобто наказ є, але документація ведеться не в відповідності наказу. Або є і наказ, і документи, але вони заповнюються неправильно. Немає відстежуваності пацієнтів. Тобто це говорить про те, що персонал сайтів не має, ну, напевно, доступу до інформації. На жодному сайті, повірте мені, от скільки я вже була на таких візитах, на жодному сайті не було такого, щоб люди, персонал сайту сказав: ні, я не хочу і ні, я не буду. Жодного разу такого не було. Навпаки, розкажіть, поясніть, поясніть, де це взяти. Дайте, допоможіть, а отак, а от, а подивіться, а оце, а от дивіться, ми це зробили, а це правильно чи неправильно. Навпаки, люди зацікавлені. І це дуже приємно, що навіть в умовах важкого досить стану нашої а, медицини все-таки люди, які працюють, а, ну, я також вважаю, що це сфера лабораторної діагностики, вони хочуть знати, в них є наснага, є бажання, є бажання розвиватися. І це дуже приємна ситуація, мене це завжди тішить. А, ну, недостатній рівень обізнаності персоналу щодо системи забезпечення якості, відсутність оцінювання рівня компетентності персоналу, це такий дуже теж істотна прогалина була, відсутність процедури контролю якості та моніторингу якості і відсутність програми зовнішнього оцінювання якості. Стосовно зовнішнього оцінювання якості, я можу сказати, що А в цьому розділі вже досить суттєве покращення ситуації, тому що регіональні координатори в кожній області з кожним роком збільшують програму, збільшують поширеність програми зовнішнього оцінювання якості, все більше і більше учасників приймає в цьому участь. І, ну, наскільки я знаю, на сьогоднішній день найбільша кількість учасників в програмі зовнішнього оцінювання якості – це Одеська область і Київ. Для того, щоб для тих колег, кому це необхідно, для того, щоб приймати участь в програмі зовнішнього оцінювання якості, необхідно подати заявку. А якщо це Київ, то до нашого закладу. Регіональний координатор, який працює в місті Києві, це працівниця нашої лабораторії, якщо ви, можливо, вже з нею стикалися, хто з Києва. Подати офіційну заявку, потім отримаєте програму і зразочки контрольні, і яким чином, ну, інструкція по проведенню цього контролю, і оцінювання результатів вже отримають після того, як проведений буде контроль. Що стосується тестів для того, щоб проводити зовнішнє оцінювання якості, на жаль, поки що на в цей рік тестів ми не отримували, тому просимо всіх учасників зовнішнього оцінювання якості використовувати свої тести. Сподіваємося, на наступний рік будемо мати можливість також видавати тести для проведення такого оцінювання. Дякую. Дякую. Ем, сильні сторони сайтів, що були оцінені. Ну, по-перше, практично всі сайти мають нормативно-правові документи, які на сьогоднішній день впроваджені в Україні. Це сімсот дев'яносто четвертий наказ зі змінами. Як правило, керівники сайтів і керівники установ, до яких належать сайти, вони підтримують цю діяльність. І, ну, як мінімум, в, особ... в бесідах, особливо з аудиторами, вони демонструють таку дуже велику зацікавленість в тому, щоб сайти покращували якість надання послуг. Персонал, прагнення до удосконалення всіх процесів і процедури – це також дуже приємно кожен раз стикатися з такою активністю своїх колег. Ну і також наявність реагентів та витратних матеріалів у повній відповідності до потреби. Зараз це трошки змінилося, бо, наскільки я знаю, в цьому році були певні прогалини і навіть в Києві з наявністю тестів. А, ну, ми намагаємося, в Києві є програма, яка фінансується за рахунок державного бюджету міста Києва, за рахунок програми «Здоров'я киян» і громадське здоров'я, і ми маємо можливість закуповувати сайти, ой, закуповувати, перепрошую, тести для всіх лікувальних закладів, роздавати ці тести для того, щоб лікувальні заклади могли тим всім користуватися. Також, наскільки я знаю, розширюється а, допомога різних громадських організацій, неурядових організацій в плані закупівлі і передачі тестів. Ну і стосовно висновків, проведення такої оцінки дозволило, по-перше, визначити базово, що ми маємо на сьогоднішній день, базову відповідність сайтів, що проводять тестування на ВІЛ, виявити сильні сторони та прогалини в сайтах в різних регіонах, і е, також надати рекомендації для покращення тих чи інших показників. А також це дозволило отримати доказове підґрунтя для того, щоб направити зусилля донорських організацій для проведення тих чи інших заходів, направлених на покращення тестування на ВІЛ. Ну, загальна рекомендація практично я вам вже озвучила. І о, всі ми розуміємо, що без забезпечення якості тестування неможливо гарантувати отримання достовірних результатів і, відповідно, досягнути, досягнути цілей, цілей, яких Україна поставила перед собою для подолання епідемії ВІЛ-інфекції в Україні. Дякую, шановні колеги.
Гарно дякуємо.